Так, друзі, привіт. Це я трошечки в Stalker граю. Пробачте, не можу втриматися. Я якраз та людина, яка проводить за іграми дуже мало, але всі кліфбенгери, чи як вони називаються, коротше, всі бестселери я обов'язково граю. От зараз я граю в Stalker, тому що раз це наша гра, ми її чекали 15 років, ну і, блін, як не пограти. Але для того, щоб пограти в Stalker, треба чи ноутбук, чи комп'ютер, чи щось ще. І в цьому відео ми будемо розбиратися, на чому грати в Stalker, які переваги, які недоліки. З вами Геймер Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Отже, почнемо ми, напевно, з найтоповішого рішення для тих, хто грає в комп'ютерні ігри. Це, звісно, потужний ігровий ПК. Українські системні інтегратори на кшталт Artline пропонують купу збірок з процесорами i7 чи Ryzen 7 та відеокартами RTX 4070 Ti в ціну 80-90 тисяч гривень. Докиньте ще ігровий монітор чи телевізор, гарну периферію та копію самої гри. Ви отримаєте фантастичний досвід у 4К 60 FPS. Всі навколо будуть вам заздрити, навіть я. Але тут же вам під час блекаутів не допоможе навіть найпотужніший Bluetti, EcoFlow чи Anker, тому що ця система стільки буде споживати і так буде шуміти, що ого-го. От навіть це не ви чуєте? А це тільки він стоїть і дивиться на ту вишку. Бачите, там зараз день скоро буде. Дивіться, дивіться. Але якщо говорити про блекаут, то, напевно, найправильнішим рішенням буде ігровий геймінг. На чому правильно? От на подібних ноутбуках. Ігрових. В бюджеті до 50 тисяч гривень на вас чекатиме гарна ігрова машина з RTX 3060 чи 4050 на борту. Вибрали все в фільтрах на hotline.ua і бачимо купу пропозицій. Acer, Lenovo, Asus. Всі вони класні, але завдяки таблиці порівнянь ви зможете вибрати, що ближче до серця саме вам. Класний екран вже в комплекті. Тож, крім самого ноутбуку, вам потрібно брати лише гру та, наприклад, в тому самому Steam, мишку. Ну, якщо хочете повноцінних вражень, то, будь ласка, якусь механічну клавіатуру, яка там лежить, і, можливо, монітор. До речі, якщо ви швидко граєте в ігри, то є така підписка, як PC Game Pass, і там 230 гривень на місяць, і, будь ласка, грайте в свій Stalker. Ух ти, що тебе кубасить так? А це не тебе, а мене там не прошарашені. Але якщо ви така людина, як я, якій не хочеться довбатися з лаунчерами, патчами, от він оновився в мене позавчора, новий патч вийшов перший, і гра перестала запускатися, треба було вимикати антивірус, перекачувати через Steam файли, коротше, Замість своїх 2 годин, які я виділив на гру, я пограв від сили 30 хвилин. Весь інший час я розбирався. Тому якщо вам не хочеться такого, то, будь ласка, є ігрові приставки. На жаль, той самий Stalker вийшов лише на Xbox і PC, тому почнемо ми з якої приставки? Правильно, найпотужнішого Xbox. Це Series X. Series X. Xbox Series X дасть вам плавнесенькі 60 кадрів за всього 25 тисяч гривень. Так, телевізора в комплекті не буде, але натомість буде фантастичний геймпад та можливість пограти за підпискою Xbox Game Pass, де окрім Stalker 2 є ще купа неймовірних ігор від Microsoft та партнерів. Друга консоль, і вона також від Xbox, Xbox Series S. Взагалі я вважаю цю консоль геніальною, тому що коштує вона порядка 13 тисяч гривень, але при всьому цьому дає пограти в ті самі ігри, що і старший братик Xbox Series X. Так, тут компромісів буде трохи більше, частота кадрів буде обмежена вже до 30, але це все ще топовий досвід топової гри. Плюс будь-які лаги — це ж якби фішка того самого сталкеру, тому якщо вони ще й збереглися на приставках, це взагалі буде ого-го. Ну і ще раз наголошую, вартість Xbox Series S просто мінімальна. Я навіть подумаю собі її взяти для того, щоб пройти цю прекрасну гру, бо ноутбук не мій. Ну і для тих, хто не хоче грати на PC, на ноутбуці, на Xbox Series X чи S, можна докупити насправді Steam Deck, там пограти як варіантик, але дорого. І ще один варіант — це грати в хмарний геймінг. Наприклад, як Boosteroid. Чудові браті українці подбали про нас і тут. Сервіс хмарного геймінгу від наших співвітчизників з назвою Boosteroid має клієнти на абсолютно все. Від ПК і телефонів до телевізорів чи смарт-приставок. Підписка на один місяць обійдеться вам у 10 євро, а PC Game Pass зараз йде в комплекті завдяки промоакції. Контролер чи бездротові кавомишу за будь-яку суму, навіть 500 гривень, ви можете знайти на сайті hotline.ua. І ось вже за день ви кидаєте болти в аномалії та носите хабар по зоні. Якщо підвести підсумки, то, напевно, найпростіший варіант все ж таки пограти в Stalker — це придбати Series S Xbox та ви можете сказати, так, хмарний геймінг же ж дешевше. Так, дешевше, але давайте будемо чесними, в тій ситуації, коли вирубають світло, інтернет і все це, а воно все залежить від якісного інтернету, ну, не завжди вийде пограти. Тим паче, це все одно не про максимальні відчуття від гри і той самий геймплей, тому що все, що хмарне, воно ж, ви розумієте, воно транслюється з іншого комп'ютера, не з максимальною якістю. Хоча і Series S також не з максимальною, але це вже своя приставка. Далі я б дивився на ноутбуки, це трошки дорожче. Ну і, звісно, я як людина, яка грає на консолях і має MacBook для роботи, зовсім би не дивився на великі станції, десктопи якісь та тавери, тому що це вже, мені здається, як така специфічна штука. Але це виключно моя думка. Ваша думка мені буде цікава в коментарях. І, можливо, ви ще напишете: такий же Steam Deck, це ідеально. Можливо, а можливо ні. Дякую за увагу. Грайте в Stalker. Обов'язково, якщо навіть не зможете пройти, бо багато сюжетки, хоч купіть, підтримайте нашого виробника. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. А я трошки пограю ще. Макове поле якесь. Та куди ти жреш?
Лісових не лох, щоб воякам попастися. Довго ще їх слух. Опа, падла! Шухер, герц!